У Вінницькому національному технічному університеті було проведено шосту міжнародну науково-технічну конференцію з оптоелектронних технологій Photonics 2012. Мета конференції – поширення перспективної науково-технічної та інженерної інформації з найважливіших досягнень у галузі оптоелектронних інформаційно-оптичних технологій, гібридних оптичних систем та методів для оброблення зображень і сигналів, розпізнавання образів, а також квантово-розмірних систем та інших оптоелектронних компонентів та пристроїв для підвищення ефективності засобів телекомунікацій, медицини, енергетики, екологічного моніторингу, енергозберігаючих технологій.
На цій конференції заявлено більше 150 доповідей і буде представлено вченими з 15 країн світу. Ця конференція буде охоплювати самі перспективні технології, які сьогодні існують. Це лазерні, оптико-електронні технології, які пов'язані з розробкою волоконно-оптичних систем, біомедичних систем, систем для обробки зображень. Вінниця сьогодні в Україні є центром з розвитку оптичних технологій, і в Вінниці працюють наукові школи професора Кожем'яка, професора Злепка, які саме розробляють системи, апарати, розробляють методи обробки зображень.
На урочистому відкритті конференції вступним словом та привітанням з початком конференції виступили проректор з наукової роботи ВНТУ, доктор технічних наук професор Павлов Сергій Володимирович.
Цей захід має прикладне значення, тому що саме теоретична інформація, яка буде розглядатися на цій конференції, вона має бути відображена потім в практичних розробках, напрацюваннях і відображена в новітніх технологіях, які створюються нашими вченими. Хочу побажати творчого натхнення, цікавих доповідей.
Вступним словом до учасників конференції виступив ректор Вінницького національного технічного університету професор, доктор технічних наук Грабко Володимир Віталійович.
День. Я вас хочу від адміністрації університету привітати на цій конференції і побажати, звичайно, всяких вам гараздів. Зараз я детальніше скажу, що я маю на увазі. А взагалі хотів би сказати декілька слів ось що. В принципі, те, що у нас сьогодні вже в шостий раз проводиться така конференція, я вважаю, це заслуга наукової школи професора Кожем'яка, який, власне, і очолив цей напрямок і розвинув в нашому університеті. Власне, із-за чого у нас зараз захищаються досить багато і плідно кандидатські дисертації і докторські дисертації по застосуванню лазерних і оптоелектронних технологій. Я, на жаль, сам якраз не спеціаліст в цій області, але можу сказати із того розуміння, яке в мене є відносно цього, яка перспектива цього напрямку, можу сказати, що перспектива дуже велика і швидше за все, що ми В подальшому дуже активно застосовувати ці технології не тільки в якійсь окремій прикладній галузі, яка сама розвивається, а й в усіх сферах нашого життя, де взагалі протікають різноманітні процеси, які треба контролювати. Ну що, хочу побажати, звичайно, всім учасникам, по-перше, раз ми тут зібралися, то, по-перше, наукового спілкування, отримання нових результатів взаємних, можливо, як це буває на конференціях, пошук опонентів, започаткування нових напрямків досліджень, всього-всього-всього, що з цим пов'язано. Звичайно, для тих, хто у нас вперше, я б хотів побажати, щоб сподобався і наш університет, і місто Вінниця. Погода сьогодні у нас якраз така, що сприяє тому, щоб все у нас склалось дуже добре. От, я так розумію, що в межах конференції у нас передбачені певні заходи знайомства і з університетом, і певні заходи по знайомству з містом, і, напевне, що передбачено похід на фонтан, який вважається найкращим в Європі. Ну, я не берусь судити, як там в книгі рекордів Гіннеса написано, чи це справді так, але будемо сподіватися, що це справді так. Ну, то місце, яке варто все-таки відвідати хоча б принаймні раз в житті. Ну, а звичайно, хочу побажати всім ще раз плідної роботи і успіхів, здоров'я і всього самого-самого доброго.
З привітанням з початком конференції виступив заступник начальника управління освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації Лисак Андрій Романович.
Президія, шановні учасники конференції, управління освіти і науки обласної державної адміністрації з особливою увагою стежить за всіми тими подіями, які відбуваються сьогодні в нашому Національному технічному університеті, оскільки даний вуз є флагманом освіти сьогодні нашого регіону, який визначає обличчя в цілому наукової школи та наукових досягнень, що здатні генерувати нові ідеї як в промислове виробництво, так і в цілому в життя цього суспільства нашої країни.
У роботі Міжнародної науково-технічної конференції взяла участь професор нового університету Лісабону Василенко Валентина Борисівна.
Добрий день, шановна публіка, шановні колеги і всі присутні на конференції. Перш за все, я хочу сказати, що мені дійсно дуже приємно вже третій раз бувати на цій конференції. Мені приємно бачити знайомі обличчя. А ще більш приємно бачити, що завжди третій раз тут знаходиться молодь, і переважна більшість саме молоді. І цей факт, він дійсно дуже хороший, тому що коли на конференції присутні тільки вже сеньори, це значить, що щось не так відбувається в науці, щось не так воно йде, немає перспективи. А коли бачиш молодих, здорових, з Світлом в очах, що хочуть чомусь навчитися, це значить, що це буде розвиватися. Тому що дійсно те, що ми вчили, те, що вас вчать, це буде не те, чим ви будете займатися. Тому що ви будете займатися новим. Ви повинні дійсно отримати те, головні базиси закладені. І все це почалося дійсно з школи великого вченого, великої людини, яку я з дуже великою теплотою згадую, це Володимира Прокоповича Кожем'яки, який поклав основи, і ви тут бачите його учні. Тут дуже хороші, правильні, теплі люди, які розвиваються в правильному напрямку. Ще раз вам хорошої конференції і до наступної вже, яка там буде по рахунку? Сьома?
Сьома.
До сьомої конференції. До побачення.
На пленарному засіданні Міжнародної науково-технічної конференції взяли участь професор університету Лісабону Василенко Валентина Борисівна, докторант Вінницького національного технічного університету Колесницький Олег Константинович, докторант Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ушенко Олександр Григорович. Під час роботи конференції працювали такі секції: методи та системи оптико-електронної і цифрової обробки зображень та сигналів, системи технічного зору та штучного інтелекту з обробкою та розпізнаванням зображень, оптична та квантова електроніка в комп'ютерних та індивідуальних технологіях, біомедичні оптико-електронні системи та прилади, оптико-електронні пристрої та компоненти в лазерних та енергетичних технологіях, оптико-електронні технології захисту інформації, оптичні та оптико-електронні сенсори та перетворювачі у системах керування та екологічного моніторингу, волоконно-оптичні технології в інформаційних та енергетичних мережах, оптико-електронні енергозберігаючі технології. У конференції прийняли участь науковці з таких країн світу: Еквадор, Португалія, Росія, Ізраїль, Кіпр, Азербайджан, Чехія, Молдова, Польща, Сполучені Штати Америки, Україна. Оргкомітет визначив кращі доповіді таких авторів: Ушенко, Колесницький, Семчук, Романюк, Забитківський, Маліновський, Довгалюк, Зимогляд, Яремчик, Козак і Сахно. За результатами конференції було опубліковано 125 тез-доповідей. Оргкомітет визнав міжнародну конференцію по оптико-електронним інформаційним технологіям плодотворною та проведеною успішно. Відмічено актуальність тематик і високий рівень представлених доповідей. Рекомендовано відповідним організаціям країн, що були представлені, використовувати та впроваджувати результати досліджень, викладених у доповідях. Запропоновано звернутися до Кабінету міністрів України з проханням підтримати пропозицію щодо створення та реалізації програми паралельного українського образного комп'ютера На базі досягнень провідних наукових шкіл по нанотехнологіях. Запропонувати адміністраціям Вінницького національного технічного університету, Люблінського технічного університету, Тернопільського національного технічного університету імені Пулія, Дормонському коледжу заключити широкомасштабні довгострокові договори про співпрацю для покращення контрактів в напрямку наукової, навчальної та методичної роботи. Наступна сьома міжнародна науково-технічна конференція з оптоелектронних технологій відбудеться через 2 роки в 2014 році.